У Волинському апеляційному суді сьогодні розглянули апеляційну скаргу поліцейського із селища Благодатного Віктора Циплакова. Він оскаржив обвинувальний вирок першої інстанції. Торік у листопаді Рожищенський районний суд визнав його винним у порушенні недоторканості житла. Поліцейський отримав покарання 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік.
В той момент я виконував свій обов'язок, виявив п'яного водія, притягнув його до відповідальності. Все. Водієм просто, як то кажуть, виявився не простий чоловік, а керівник Нововолинської прокуратури. Я з рішенням суду першої інстанції не згідний, вважаю його несправедливим і незаконним.
У вересні 2020-го під час патрулювання, розповів Циплаков, він намагався затримати на той час прокурора Миколу Троцюка. Чоловік, який, зі слів поліцейського, міг кермувати машиною у нетверезому стані і втікав від правоохоронця у приватне обійстя, потім знову сів за кермо.
Зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Це я за вами хожу кругами. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні-ні-ні.
Йосипович.
Ні-ні.
Йосипович, виходьте, давайте посвідчення. Заглушіть автомобіль, заглушіть!
До суду звернулися люди, власники будинку, біля якого намагалися затримати Троцюка. Екс-працівник прокуратури Микола Троцюк не є фігурантом у цій справі, розказала речниця обласної прокуратури Наталія Морахевич. Прокурор Олександр Бурко та представник потерпілих у справі Микола Соколов апеляційну скаргу назвали необґрунтованою.
Доводи, викладені в апеляційній скарзі захисника Поліщука з приводу того, що в діях обвинуваченого Циплакова відсутній склад кримінального правопорушення, вони є хибними.
Дана апеляція є безпідставною і надуманою, а рішення суду першої інстанції є законним і справедливим.
Справу розглянула колегія суддів на чолі з головуючим Петром Барсуком.
Вирок Рожищенського районного суду Волинської області від 21 листопада 2022 року щодо Циплакова Віктора Сергійовича скасувати, призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції.
Де знову розглядатимуть справу, апеляційний суд визначить. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.